Ну а в Киеве на этой неделе начал свою работу Центр комплектования Нацгвардии военнослужащими по контракту. О работе центра и его первых результатах готов рассказать Андрей Дрофа прямо сейчас. Андрей, приветствуем тебя в нашем эфире. Пожалуйста, тебе слово.
Да, друзья, доброе утро. Действительно, сам центр работает и находится по адресу улица Константиновская, пять, но мы сейчас в главном офисе Нацгвардии и поговорим со Светланой Павловской, спикером Нацгвардии, которая расскажет о работе этого центра. Доброе утро вам. Расскажите, как работает центр и какие уже за неделю есть результаты?
Да, доброго ранку. Ну, робота цього центру – це лише один із трьох заходів, які ми сьогодні застосовуємо для того, щоб здійснити головну мету командування Національної гвардії – мати професійну Національну гвардію і мати якомога більше бажаючих сьогодні стати професійними військовослужбовцями і йти служити на контрактну службу. Перший захід – це безпосередня робота з нашими інтерактивними порталами на нашому веб-сайті. Тобто можна зайти, можна оформити анкету, можна потім, вірніше, з вами потім зв'яжуться наші фахівці, і ви будете мати відповіді на всі запитання, які вас цікавлять. Другий захід – це якраз те, про що ви зараз говорили, це робота нашого безпосереднього пункту по комплектації на контрактну службу, який дислокується сьогодні у Києві на Константинівській п'ять, і, власно кажучи, в усіх містах України, Харкові, Донецьку, до Дніпропетровську, Одесі. Сьогодні теж є такі пункти по комплектації на контрактну службу, і у нас на сайті є інформація про їх адреси, там теж можуть люди завітати і отримати ту інформацію, яка їх цікавить. І ще третє ноу-хау, яке ми сьогодні застосовуємо взагалі не лише тільки вперше в Національній гвардії, а й вперше в нашій країні, це робота польових автоклубів. Реальні польові автоклуби, які працювали в зоні АТО, які здійснювали інформаційне супроводження військовослужбовців, які несуть службу на блокпостах, а також забезпечували своєчасну інформацію населення в зоні відповідальності цих блокпостів. От один з автоклубів сьогодні працює в Києві. І кожного дня він в різних районах Києва. Тобто кияни можуть підійти, ознайомитись з усією інформацією, яка їх цікавить. Сьогодні цей автоклуб буде працювати на Хрещатику. І що саме цікаве, ми змогли, який висновок цікавий ми змогли для себе зробити з цієї роботи, починаючи з другого лютого. По-перше, вже більше півтори тисячі Так, більше півтори тисячі бажаючих вступити на контрактну службу.
Если можно, короче.
Зараз з ними працюють наші фахівці. І одна із цікавинок. Цікавляться цією інформацією не лише конкретні молоді люди, які хочуть іти служити до Національної гвардії, а їх родичі і друзі, які впливають на їх мотивацію щодо подальших дій у їхньому житті. Тож всіх просимо, всі відповіді дамо на всі запитання і будемо мати велику честь за те, щоб ви у нас працювали, служили і приносили користь своїй батьківщині.
Ну, а кто заинтересовался, еще раз повторю, действительно можно задать интересующие вас вопросы на сайте Нацгвардии или же непосредственно в центре на улице Константиновская, пять.